Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді нічник Lunetta Sunset від компанії LEDVANCE. Це зручний та функціональний прилад, який забезпечує приємне та м'яке освітлення у кімнаті у темний час доби. Модель виконана у білому пластиковому корпусі та має неординарний дизайн. Світлодіоди розташовані таким чином, що світять вгору на дугоподібну частину корпусу, а світло, яке відбивається від неї, м'яко розсіюється по приміщенню. Розмір виробу порівняний з габаритами розетки. Діаметр фронтального кола складає сімдесят п'ять міліметрів, а загальна глибина разом з вилкою шістдесят два міліметри. Цей нічник є дуже простим у використанні, його достатньо просто увімкнути до розетки. Увімкнення та вимкнення світильника відбувається за допомогою короткого натискання на сенсорну кнопку, що розташована на передній панелі. Процес увімкнення та вимкнення здійснюється плавно, яскравість повільно зростає до необхідної межі або падає до нуля. Якщо натиснути і утримувати кнопку, яскравість світла буде змінюватися від ста до десяти відсотків. Окрім того, нічник має функцію пам'яті. Він запам'ятовує останні активні налаштування світла і застосовує їх під час наступного увімкнення. Відтінок світіння має кольорну температуру чотири тисячі кельвін, що досить близько до природного денного світла. Кути розсіювання променів при роботі досягають ста двадцяти градусів. Діапазон робочої напруги двісті двадцять — двісті сорок вольт. Пристрій не потребує жодного додаткового обслуговування або заміни лампочок та споживає усього нуль цілих шість десятих ват, що робить його дуже економічним. Нічник має довгий термін служби, який оцінюється у двадцять п'ять тисяч годин. Виробник дає на нього гарантію у два роки. Розглянутий нічник Lunetta Sunset від компанії LEDVANCE – це незвичний, оригінальний та дуже економічний світильник, що зможе цікаво доповнити інтер'єр вашої спальні або дитячої кімнати. Компактність моделі, простота у підключенні та зручність в управлінні обов'язково зроблять цю модель вашим фаворитом серед аналогів. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати цей нічник ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а, перейшовши за посиланням у описі. До зустрічі у наступних відео.